Привіт, Лідо. Як у тебе справи?
Привіт, Назаре, Лілію. Все добре, а у вас?
Дякуємо, у нас теж усе добре. А як твої справи з вивченням української мови?
Я вчу, але мені важко говорити про погоду. Не вистачає слів.
Розумію, погода в Україні буває дуже непередбачуваною.
Так, наприклад, вранці сонячно, а в обід вже йде дощ.
Як у Львові.
Точно, Назаре.
Це справді цікаво. Можете розказати більше, як ви говорите про погоду українською?
М, Наприклад, сьогодні похмуро. Перекладемо "It's cloudy today". Похмуро означає, що сонце за хмарами. А завтра буде сонячно. It will be sunny tomorrow.
Також можна сказати "завтра буде тепло" – It will be warm tomorrow. А сьогодні хмарно і сиро або волого – It's cloudy and humid today.
Сиро, волого.
Це означає, що буде дощ.
Дякую. А яка ще погода є в Україні?
М, Наприклад, сильний вітер strong wind, а сніг snow, ожеледиця icicle.
Вранці буває туман – fog, або вранці туманно – foggy.
Стільки слів. Я хочу повторити: туман, дощ, сніг, сильний вітер, сиро, похмуро, сонячно.
Молодець! Лідо, опиши трьома словами сьогоднішню погоду.
М, Сьогодні сонячно, тепло, ясно.
Чудово! Нехай у нас завжди буде гарна, тепла і сонячна погода.